Гадаєш, там прірва, безодня, там судді, липка і глуха, однак ти йдеш, як Мадонна, у царство спокус і гріха, рука за горло прогорне. Що, що там твій погляд узрів? Там чорне давно вже не чорне, у спектрі рясних кольорів. Жадаєш до млості, до шалу шугнути в отчайний кіпіш, а сумнів, як гілку від талу, безпохибним лезом відріж. І все, і сяй у погорді твій шлях залива, а тромб у чуттєвій аорті, то зібрані щемом слова. Якими стали ніжними світанки, якою неповторною весна, спішать кудась поважні дамки, десь ти сидиш за кавою сумна. Місто щось заклопотано шепоче і гіпнотично кличе в нікуди, а я згадав твої прекрасні очі, як заполонили назавжди. Я пригадав твої уста медові, твій сум, яким мене ти обпекла. У тобі так багато ще любови, і ніжності, і ласки, і тепла. Ти стала ще гарнішою з роками, красивою, як ранішній Тернопіль. Ти мчиш у срібну просінь з ластівками, через кордони в сни мої летиш. Я зустріч нашу чим скоріш наближу і привезу омріяну весну, коли вернусь з далекого краю у нашу казку з чарівного сну.